Почали запускати в суджу зсередини? Дуже ліміто на лесенку групи, тому що їхати туди небезпечно. кожна локація може працювати буквально по кілька хвилин. Відносно великим пулом журналісти їдуть уперше. Україна показує, що дотримуються усіх міжнародних норм. Так будем чи ніби в цілі. Ну, да, ну, Таке так, люди продовжують собі сільське господарство декось отримувати. Військових ми не показуємо із міркувань їхньої безпеки натомість ось об'єкти, про які від 6 серпня пишуть буквально усі. Це автомобільний пункт пропуску суджа вказівник, який досі поєднував географічні назви Україна та Росія, невдовзі опиниться у національному музеї Другої світової за експонатом. Особисто приїхав директор. Приходьте всі в такому складі на виставку його треба перевернути. Україна звідси буквально у кількох кілометрах контрольно-пропускний пункт, який 6 серпня росіяни не контроль. Наші військові кажуть, що український наступ став для тих цілковитою несподіванкою. Ось центр суджі. Ленін тут все ще стоїть, але у нього відвалилось півголови. Більшість адмінбудівель побиті скрізь наслідки жорстоких боїв та мародерства нема. У аптеці та магазинах полиці повні та нічого не працює. На дверях напис із закликом доєднуватись до так званої СВО за це держава та місцева влада обіцяють сотні тисяч рублів. А серед товарів пакет із запевненням, що Росія своїх не кидає, свої доводять цілковито протилежне. На ріон до дінботми жні зналі та все вночі прийшло. Ми остались зі так, приїхали сюди на літа. Війна з Жінка дякує нашим військовим, які постійно приносять гуманітарку і зізнається, жахливих бандерівців не бачила. У родини маленька дитина, а їхати нема куди. Я росіянка. Я дуже хорошо отношусь до України. в, в смислі, вот я їм очень благодарна. Вот он. Молодой чоловік он очень нам допомагав з самого первого дня. Жінка, яка представляється бабусею Ніною, уже звикла до вибухів і до того, що у місті українські військові каже, бере у них воду та харчі. Вони такі ж люди, вони не біжають мене, вони дають мені те, що я прошу. А від чого почалася війна? Вона не замислювалась. Я, не знаю, хто там Крим відбирав. По-моєму, кримчані, самі захотіли в нас жити. Нас так інфармірували. Я не знаю. телевізору вірите? Я вірю, тому що то віжу. Ми нічого плохого Ось тут живемо і українці нічого плохого ніколи не діяли. Не розумію, хто куди приїхав, хто кого заняв у бомбосховищі. Не лише суджанці, кажуть, дехто із навколишніх сіл врятували наші військові. Одні спрять у темному приміщенні у суджі світла нема. Інші вже звикли до вибухів, тому вилізли на свіже повітря. Нас кинули. Кинули Кинули, кинули, вас, да? кинули нас. Ви спеціально зараз перейшли на українську мову, я правильно зрозумів? А я так як балакав, так і балакав. Ви по-українськи розмовляєте. Зараз... А я не знаю українською чи не Я а Як умію, зараз... так і балакаю. Телев... Телевізор смотрели. Ніхто не об'ясняв. Ідете СВО. Без а ми туди знаємо, що це. Кому ми потрібні, бідні люди? Скільки місцевих по підвалах достоту не зрозуміло. Українські військові коментарів поки не дають. Вони слідкують тут за порядком, а бетонні брили біля розбитої на виїзді з міста Колони перетворили на нові географічні вказівники. З Курської області Ольга Чайко та Володимир Коваленко, факти ICTV. єдині новини.